Клей для плитки Teknofay Plus. Високоміцний та армований полімером. Застосовується для приклеювання мозаїки, натурального каменю, керамічної та клінкерної плитки. Давайте розглянемо переваги клею Teknofay Plus більш детально та подивимося на нього в роботі. Перше, на що хочу звернути увагу, це маркування клею C1TE. Що воно означає? Літера С означає, що клей на цементній основі. Одиничка – стандартні вимоги до експлуатації. Літера Т означає тиксотропний, тобто можна наносити на вертикальні поверхні. Літера Е означає подовжений термін використання готової суміші до 5 годин. Клей постачається в крафтових пакетах по 25 кг. Тож давайте розпакуємо і подивимось на клей в роботі. Для приготування розчину потрібно 6-7 літрів води на мішок клею. Для тесту я буду приклеювати всього дві плитки, тому мені знадобиться невелика кількість розчину. Додаємо сухий клей у воду і ретельно перемішуємо.
Перемішувати треба міксером на низьких обертах.
Готувати розчин потрібно в два етапи. Перший етап ми перемішуємо до отримання однорідної маси. Даємо відпочити 3 хвилини і потім перемішуємо ще одну хвилину. Ось так виглядає клей Teknofay Plus, клей армований полімером. Клей наносимо товщиною 8-10 мм. Витрата клею становить 4-6 кг на метр квадратний. Температура використання клею плюс 5, плюс 35 градусів. А температура експлуатації від мінус 40 до плюс 80 градусів. Тобто цей клей ви можете використовувати для укладання плитки на теплу підлогу, а також на відкритих балконах та терасах. Ну а я ще раз нагадаю, що термін життя готової суміші становить 5 годин. Після укладання плитки на клей Teknofay Plus ваша поверхня буде готова до експлуатації через 24 години на підлозі та через 8 годин на стіні. Я переконався, що клей Teknofay Plus дуже невибагливий та легкий в роботі. Замовити клей можна за номером телефона або у нас на сайті. Також хочу додати, що в нашому асортименті є затирка для швів від компанії Tekno. Ось так вона виглядає. З детальними характеристиками затирки для швів можна ознайомитись за посиланням під цим відео. До речі, кольорова гамма затирки дуже широка.
Обирайте професійні матеріали від компанії Tekno. Це перевірена, надійна та якісна продукція. Підписуйтесь на наш канал, там дуже багато відео про використання клею для плитки та інших матеріалів. Великий асортимент, наявність на складі, приваблива ціна. Це все є у нас. До нових зустрічей!